Виноград Маркетт. Отака урожайність перша. Це сигналочка. Стійкість до болячок. Хороша, прекрасна стійкість до болячок. Виноград не оброблявся. Лоза визріває до самого кінця. Уже майже визріла до самого кінця. От. Цукристість. Цукристість Маркетта, ну, в середньому 24 брікса. Бо є ягодки, які завялюються, от, то там уже зашкалює, вже не хватає рефрактометра, щоб поміряти більше 30. От. Ну, кажуть, що він не дуже урожайний. Ну, як для сигналочки, оце я не знаю, чого він не урожайний. Вже гронка невелика. Ну, цукор набирає дуже хорошо. Смак такий трошки м'ясистий, приємний. Сокоотдача отака от. Нормальна, хороша сокоотдача, сік окрашений, шкурка окрашена. Для первого урожаю, я думаю, що нормально. Рядом Воспомінаніє. Тоже йде як морозостойкий сорт. До речі, Маркетт. Дуже морозостойкий сорт. 38, здається, морозу видержує. Не знаю, наскільки правда, не перевіряв. От, ну, він у нас не укривний. Це Воспомінаніє Андронова. Також йде як морозостойкий сорт. Також стійкість до болячок нормальна, також не оброблявся. Лоза зріє добре, от він. Сильно росліший за Маркетт. Це Маркетт. Оце Воспомінаніє. Ну, він грузанувся трошки. Той рік була сигналочка одна невеличка. А цей рік отак от три грони. Отаких. Раз, два, три. І кругом він дуже-дуже грузанувся, і зараз він не добрав сахара. Сахара в ньому цукристість десь, ну, 15. От. Треба ховати від сонця. Ягоди зеленими ще почали так увядати чуть-чуть.
От. На відміну від Маркета. Маркетт від сонця йому нічого не робиться. Так от як він висів, так це вже він дуже довго висить. Маркетт набирає цукор добряче. 24-25 у ньому цукор. У цьому 15, 14-15 цукор. Ну, він перегружений цей рік. От, і за того пізній. От уже він висить і ніяк. Але ж могли б вже ударити і морози вночі в вересні. Ну, як неукривний і безпроблемний сорт, універсальний, то може бути, нічого б і ні. Щоб хтось посадив там на собі на вино. Чи й так поскубать. Сьогодні 29 вересня 2023 року. Залишили повисить подовше Воспомінання, щоб таки ж подивитися на нього, що ж він набирає там, який цукор. Остання зйомка як була, то в ньому цукристість була 14-15. Зараз міряли цукристість 16 і 20 брікс. Таки набирає він цукор, цей виноград. От. Недаремно ми дали йому повисить, бо при такій от урожайності, при такому перегрузі, от як він тут по три гронки, який з крилом є гронки. От маленька гілочка і там дві. По три гронки. При такому перегрузі, при такому навантаженні він, естественно, що тормознувся в наборі цукру. От. І йому треба час, щоб добрати його таки. Ну, добре, що він його таки добрав. Маркетт уже прибраний давно, вже булькає в бутлі. Да, зараз значно він солодший, дуже сочний. Беремо таку ягоду не увялену, бо трошки страдає він від сонця. Треба трошки приховувати його. Соковитість у нього дуже і дуже сочний. Смак простий, виноградний, як для винних сортів. От Ізабели в ньому нічого немає. От лабруски взагалі ніякої тут не чувствується, мабуть, її тут і немає.
По стійкості. Я вже <clears throat> говорив, що по стійкості досить добрий виноград на стійкість до хвороб. Лоза визріває також добре. Ну, єдине, що в молодому віці його не треба перегружати, тоді він буде дружніше набирати цукор. От. Надо пробувати робити з нього вино. Валить він, звісно, урожай. Мама, не горюй. Ну, такого бордового кольору сам по собі. От. В молодому віці нуждається в норміровці, щоб трошки дружніше поспівав і набирав цукор. Або лозами, або прибирати трошки грон, поки він не окрепне, бо він молодий і оце його, прошлый год він посигналив, оце його перший урожай. Я рахую, що це для молодого куща з такою от лозою 5 мм. Тут 8 мм, то це багато. Отакий у нас виноград Воспомінаніє оригінатор Андронов на 29 вересня 2023 року. Залишається зробити з нього вино. От, подивіться, що він у вині, може, в купажах буде давати. Якщо двадцятку набирає, то це вже непогано при такій урожайності. Тут сплошний сік в ягодах. Отак от. Смак у цього винограду простий, виноградний, може, з деякими такими трошки фруктовими ягідними нотками. Щось стигла смородина, може, десь трошки. Ну, а так обичний виноградний смак. Ну, в загальному по цьому році маємо гронку на Воспомінанні вагою 200 грам, 10 ягід 25 грам, ну, крупненькі ягоди 3 грама. Такі трошки крупненький він, як для винного. Сорт і рахується універсальним. І загальна цукристість сусла склала 17 брікс.
Ну, враховуючи перегруз в даному 2023 році, така ситуація по винограду Воспомінаніє Андронова. Думаю, що зарубувати цей виноград на початку його життя, не роздивившись, що ж воно таке, не варто. Того як виноград, як винний сорт, навіть універсальний сорт невинний, подає надії. Ну, перегрузив я його, ну хто винуватий? Якось недогляд получився. От. Сорт урожайний, сорт морозостійкий, сорт не оброблявся жодного разу. Витривалість його по болячкам, ну, на 9 з 10. Думаю, що на початку життя цього винограду його як винний сорт, навіть універсальний сорт, забраковувати не варто. Треба його добряче роздивитись, враховуючи його урожайність, враховуючи його сокоотдачу, стійкість до болячок і високу морозостійкість, от, як арочний сорт. Треба його роздивитись добряче. Будемо робити з нього моновино. Придеться трошки додати цукру, того що я не роблю вина, особливо червоні вина, менше, ніж 24-25 брікс, щоб було в них. От. Я рахую, що вино міцністю менше 11 градусів спиртуозності — це вже таке трошки стрьомне вино. Воно може зіпсуватись, коли ви його там десь забудете в теплому місці, воно може бути нестабільне. От. В общем, червоні вина 24-25 брікс, білі вина від 22 брікс, щоб вони трошки були легші і питкіші. Не від, а вірніше 22 брікс білі вина роблю. От. Так от. Хто цікавиться виноградом на арку, от, такими, щоб без ухода приїхав, зібрав врожай. Ну, я думаю, це ваш варіант. Ссылочка на сайт буде в закріпленому коментарі внизу. Якщо кому треба лоза. От. Чи на наступний рік зробити відводок з нього. Ну, звертайтеся, пишіть. Всім гарного дня, до побачення.